Ви чули, що на Кіпрі є білосніжні пляжі, є галькові, а є кам'янисті. То де ж вони знаходяться? І як правильно обрати курорт, щоб не зіпсувати собі відпочинок? Ви прилітаєте в аеропорт Ларнаки. Найближчий курорт – сама Ларнака. Їхати всього 10 хвилин. Тут піщані пляжі коричневого кольору, розвинена інфраструктура, підходить для спокійного сімейного відпочинку і являється одним із найдоступніших по ціні курортів. Айя-Напа. Від аеропорту їхати 45 хвилин. Це один із найвідоміших курортів. Тут білосніжні піщані пляжі та легендарний Нісі Біч. Ідеальний курорт для молоді, бо тут є клуби, бари та вечірки, і готелі на будь-який смак, від бюджетного до люксового. Протарас. Їхати 50 хвилин. Тут золотий пісок, неймовірно чиста вода та пляжі з поступовим заходом. Це тихий романтичний курорт, який підходить як для пар, так і для відпочинку з дітьми. Лімасол. Від аеропорту їхати 50 хвилин. Тут темно-сірий пісок та гарно розвинена інфраструктура. Є ресторани, магазини та історичні місця. На курорті багато преміальних готелів, тому підійде для вибагливих туристів. І нарешті Пафос. Від аеропорту їхати 1,5 години. Тут кам'янисті та галькові пляжі, але пейзажі як з картинки. Курорт з історією, романтикою та спокоєм. Підходить для ексклюзивного відпочинку. То що, на який з цих курортів ви би хотіли поїхати відпочивати?